Трамп рекетує Каліфорнію. Каліфорнія саме там, я так розумію, що вона в п'ятерку самих доходних країн входить. Вона є штатом, але вона на рівні там краще, ніж Японія. У них економіка дуже доходний штат, вони дуже багато там в казну відправляють Сполучених Штатів. І Трампу не сиділося, тобто він почав їх рекетувати. Це проти іммігрантів, це проти Каліфорнії, тому що за будівництво на іммігрантах саме такі низькі посади, це мало там сплачувані іммігранти. І за що цього штат теж щось там вигравав, заробляв. І Трампу це не давало покою. Тому він на самому початку прийняв це проти іммігрантів, почав підбурювати. А це не проти іммігрантів, це проти Каліфорнії. Тобто він, звісно, він кого можна рекетнути, там, чи Маска, якщо він питається, да, ну, у нього не виходить, там, чи якісь там IT-компанії, якщо когось можна рекетувати, він цим займається. І ось бачите, як до України він причепився, як банний лист, віддай йому там ці рудовини. Да? І тут та ж сама компанія. Це він підбурює, це він мутить, це його закон. І зараз зрозуміло, що це целенаспрямовано проти Каліфорнії. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.